Вітаю всіх, хто заглянув до мого села на Полтавщині. З вами знову я, Світлана. Дякую всім, хто турбувався про мене, про моє здоров'я, всі, хто підтримував. Дуже вам вдячна. У листопаді у мене вже зовсім мало відео було, хоч і фільмувала, але відео не випускала. Багато чого лишилось за кадром, і хоч і кажуть, що воно все цікаве чи актуальне тоді, коли вчасно, але все-таки покажу. В листопаді ще в нас було більше сонячних днів, і ось в один із таких сонячних днів я фільмувала оце відео. На дворі вже було хоч і сонячно, але вітер, і так досить прохолодно, вікна в конденсаті. Але ще ось вигін був такий зелений, корівка ще паслася на траві. Також в листопаді ще ось були квіти, і сальвія, і календула, також лілійник. Ось цей, він ще навіть зараз, коли я вже озвучу це відео в грудні, але і досі ще є бутончики на тому лілійнику. Я показувала вам, як я починала прибирати на подвір'ї кілька разів, збирала листя, але задвірки в мене так і лишилися неприбраними. І оце так я якось вийшла прибирати ще за погрібом, отут біля умки, але було так дуже сиро, мокро. Все ж таки листя я згребла, хоч на мої сільські лабутени багато землі мокрої поналіплювалося. І оце, як бачите, воно все таке мокре, я його збирала в мішок, носила на город. Ой, це був ще той квест. Не хотілося вже лишати тут на подвір'ї це листя, тому щоб вітер не розносив його. Ну, оце така я гарна була вся. І також, коли збирала листя в мішки, то там іще і гіллячок багато із листям назгрібала, бо з дуба падало. І, і щоб не виносити з листям на город, то я відібрала його все окремо, віднесла до хмизу, туди поклала. Якщо я не помиляюся, то я вам вже розповідала, що овець у мене вже немає, син забрав їх на своє господарство.
А це ж на вигоні тут у наших сусідів є вівці, і двічі в день можна бачити, як господарі виганяють їх, женуть на пасовище і з пасовища. То оце такий сільський вайб. А я тепер тільки дивлюся на чужі вівці, тому що своїх уже немає. Мені часто писали, що в нас у селі широкі вулиці, чисті вигони, такі незарощі, то деякою мірою це ще й завдяки тому, що тут у нас іще випасається худоба. Вечорами світла немає, але у мене є ось така гарна лампа, я вже вам її не раз показувала. Працює від пауербанка, досить гарно освітлює. Оце ось смажу млинчики до вечірнього чаю. Чайник закипає. Оце ж, мабуть, я вам ще не хвалилася. Ось така у мене підставка з'явилася. Підставка для гарячого. Це подаруночок із Карпат. Хоча, здається, я ж взагалі ще не показувала, які там у мене подаруночки є. А я ж фільмувала, отож, мабуть, доведеться озвучити й те відео та випустити його. Я вже не раз тут писала, озвучувала рецепт своїх оцих улюблених млинчиків, тому не буду повторятися, кому цікаво, можна подивитися. У другій половині листопада, коли на вулиці вже стало холодніше, у собаки у мисці вже почала замерзати вода, цибулю підняли на горище хати, на зберігання, там вона в нас добре зберігається. У заварнику чай заварюю, коли я не сама, коли сама, то можу і в чашці для себе заварити, а оце ж приїздив син, допомагав мені все, то тож і цибулю на горище піднімали разом, тому що і високо, і цибулі багато. Оце так вона тут на горищі зберігається. Також, знов-таки, це вдень, немає світла, було ще ось дві такі величезні коробки з нової пошти. Тут уже цю розпаковку я не буду показувати, розповідати, що там було. Син переслав свої деякі речі з міста, в якому навчався та навчається ще й досі. Але живе та працює в іншому місті, то трохи речей переслав додому. В другій половині листопада уже мороз побив квіти, тому я зрізала сальвію, зібрала насіння. Багато хто писав, що гарні квіти, такі яскраві і довго квітують. І дійсно, це правда, я сальвію дуже люблю. Навіть сумно було прощатися <laughs> ну так сказати, з нею. Часто можемо бачити отакий червоний захід сонця. Багато хто з людей каже, це якось страшно, нібито аж тривожно, але наскільки я помітила, то такий захід сонця буває або до вітру сильного, або до морозу. Так і було. Наступного дня було сонячно, але був мороз мінус три зранку і був сильний вітер. А загалом погода листопада була досить ще комфортною, та й грудень десь такий буде. Дякую усім за увагу, за підтримку. Усім мирного неба над головою і рідної землі під ногами.